Заради неї він світи врятує, заради неї світло дасть життю. Життя для них багато що готує, час приділяють щастя пошиттю. Заради неї хмари він розсуне, щоб сонце показалося з-за них, шалене вчинить, хитре та розумне. Бо радість – допомога проти лих. Вона йому турботу подарує, і правду, і солодку, і гірку. Бо чесність надихає і чарує, брехня – то перешкода на шляху. До щастя сходи вправно побудує, на полотні життя кохання шов. Його проблеми й паніку геть здує. Любов – це ліки від усіх хвороб. Зникають поступово всі тривоги, бо вистачає для творіння сил. Заради, для, з турботою про нього, для усмішки її та сильних крил.